Всім привіт! Всіх вітаю на каналі! І сьогодні у нас буде DIY і відповіді на запитання. Перше запитання: де можуть працювати випускники спеціальності міжнародні відносини? Випускники спеціальності міжнародні відносини мають широкі можливості. Вони можуть спробувати себе у дипломатичних установах, у міжнародних організаціях, як ЄС, можливо, Червоний Хрест, ОБСЄ і так далі. Також в зовнішній політиці, аналітиці, можливо, в міжнародному бізнесі, а також спробувати себе в секторі освіти. Наступне запитання: чи у вашій професії потрібно гарно володіти українською? Чому? Так, безумовно. Хоча міжнародні відносини передбачають перед собою знання кількох іноземних мов, українська – це базова мова, це мова офіційного спілкування. І ми, як представники України на міжнародній арені, маємо мати чітке мовлення, висловлювання, а також правильно формувати наші думки, тому що це відіграє важливу роль на прес-конференціях, на переговорах та на зустрічах. І останнє запитання: як ви уявляєте свою майбутню творчу професійну реалізацію? Я бачу себе людина, яка працює у сфері дипломатії. Я хочу брати участь у міжнародних проєктах, що пов'язують Україну з іншими державами. А також хочу допомагати розвивати партнерство України. А також я б хотіла подорожувати, знайомитись з іншими культурами і представляти Україну на міжнародній арені як сучасну, незалежну та культурно багату країну. І ось така сніжинка у нас вийшла. Всім дякую за увагу!